Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли неділя, ми були з Теодором на грі. Теодор супер грав, я супер вболівала, я дуже рада, що все так гарно виходить. Остання гра. Наступний сезон буде восени. Тож, е- ми були в сусідньому містечку Мілет. І там, ну, це, це дуже маленьке містечко, це прям містечко-містечко. Але воно цікаве, там такі класні будинки, і е, це було вже не сьогодні, але вчора мені подруга показала там одну кав'ярню, яка супер європейська всередині. Ну, навіть не європейська, а скоріше львівська. Там всередині дуже класно, дуже великий вибір, дуже-дуже все так хорошо по-домашньому, і ще там дуже великий натовп людей. Я в Канаді таких натовпів людей не бачила в кав'ярнях, і тут просто, просто дуже багато людей, різні сидіння на різних рівнях, і всі сидять, щось там балакають. Ну, окунулась в атмосферу, так сказати. Дуже-дуже сильно сподобалось. І є те, чого в багатьох інших місцях немає. І я так дуже зраділа, що я туди попала. Машина моя їздить, трак ми відвезли вчора на місце, поставили, щоб я вже на ньому не їздила, і він, ця бандура здоровенна, не стояла біля моєї хати. Власники траку скоро повернуться. Все в порядку. Теодор сидить, малює. Я сьогодні цілий день що? Нічого не робила майже. Ну, їздили на гру. Е, трошки прибирали, Теодор прибирав трошки багато внизу. Е, долали з Теодором прописи українські. Тому що тут вони в школі не вчать прописи, як писати, просто літери пишуть, як друковані, так, ну, нормально. А українська школа вимагає прописи. І це, звичайно, важке діло. Я терпіть не могла прописи. Я пам'ятаю, весь клас перевели вже з косих ліній на звичайні горизонтальні лінії зошити, і мене одну не перевели, бо в мене почерк поганий. Бо я прописи от ніколи не любила. Але виходить гарно. Дуже довго, але виходить. То я Теодора розумію, але школа вимагає. То мають бути прописи. То ми сьогодні витратили цей час, він ще читав українською. Це був перший раз за два тижні, що він читав, тому що давала йому час на відновлення після, після травми. Чатик наш хокейний е, говорить про те, що треба здавати гроші на подарунки менеджерам і координаторам. І це таке, знаєте, окунулася, окунулася в цей садочковий садик, як був в Україні, що створюється спеціальна група про подарунки, там про це все. Це, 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 це доволі цікаво. От. Ясне діло, що всі поскидалися, і я теж поскидалась, того що робота менеджерів, вона просто була неймовірна. Особливо для нас. Менеджери зробили супер багато.
Наприклад, заняття хокеєм безкоштовні. Ми не платили за самі заняття, і це дуже круто. І, ну, і казали, що якщо треба якась будь-яка допомога, то звертайтесь. Так що все в порядку. Я Теодору кажу: "Теодор, прошу мені розказати відео". А він каже: "Це твоє відео, сама вирішуй, про що розказувати". Розкажу вам про манго заморожене. Купила в Костко манго заморожене по дуже хорошій ціні. Я не пам'ятаю, але я так порахувала, за два кілограми була якась хороша ціна. І я така: "О, супер! Буде в мене манго". І от лежало це манго в мене в морозилці, лежало, лежало. І я думаю: "Манго, твій час настав". Розпакувала його, а воно таке паршиве, як гарбуз. Сам гарбуз сам хороший продукт, правда? Гарбуз смачний. Але коли ти береш манго і думаєш, що воно буде манго, а воно гарбуз, то це якось мені таке не подобається. Намагалася з нього варення якесь зробити, щоб якось покращити. Додала цукру, пере... переварила його з цим цукром на... Щось пілінькає у мене тут. Мабуть, морозилка і пілінькає. В общем, <clears throat> переварила його з цукром на плиті, і воно краще не стало. Так що розочарування дня – це манго. А очарування дня – це те, що ви мені нарадили багато всього, багато всього в попередніх постах. І я цими порадами скористаюся. Вчу англійську. О, багато вчу англійської. Дуолінго у мене взагалі шикарно зараз іде, але я не по дуолінго. Ну, Дуолінго це таке, просто щоб тримати себе в тонусі кожен день. Але взялась прямо за англійську, вчу нові словейки, використовую їх, дивлюся серіали. Он ми з малим зараз він тут домальовує свою картину, і далі будемо дивитися мій серіал, одну серію, і спати ляжемо. Нічого цікавого, годинник перевели, треба якось в цю колію вставати. Скучно, але що робити? Думаю, що наступний тиждень буде кращий за попередній. А, і ще, наступний тиждень. У мене ж приїжджають батьки, а у мене немає всяких полиць. Мені треба багато полиць, щоб складати речі. Немає куди книжки складати. Я не кажу вже про те, що батькам не буде куди складати свої речі. Вішалок повно, а полиць немає. Я дивлюсь на маркетплейсі, на оцих всяких штуках, намагаюся знайти. І розумію, що мені треба тут свої полиці будувати.
Я не знаю, чи я розповідала про це чи ні. Я минулого тижня заїжджала в Кооп і ще в один магазин у нас тут є, там, де можна купити деревину для полиць, то вони ріжуть їх лише впоперек. Вздовж вони не ріжуть. І я така розумію, що мені треба шукати десь якусь людину, хто може ці дошки розрізати вздовж, якщо я хочу робити тут свої проекти. І воно таке виливається, що... І не хочеться купляти, що попало, ставить. Не по моїх розмірах, а по розмірах виходить якось дуже напряжно. То в наступні дні я буду думати, як це краще зробити. Потім приїде дідусь з Ізраїля, підкаже мені щось. Тато мій приїде, щось може підкаже. А потім займуся будівництвом цих шаф і полиць всяким в хаті. Весна, можна на подвір'ї буде щось піляти. Таке. Скажеш щось?
Я не знаю, що казати.
Що ти робиш?
Е, читаю е, в Майнкрафті книжку,
Для чого?
щоб знати, е, щ- як е, робити штуки в Майнкрафті. І сьогодні я вбив зомбака в Майнкрафті.
Ну так. Вбив зомбака. Ти ще медаль сьогодні отримав.
А, так.
Отримав медаль в тому в Міллеті. Так, на цьому все. Я знаю, що скучно. Я не знаю, чому ви це дивитесь. Але дуже дякую за те, що ви мені там накоментували позавчора про те, що робить.